Ті самі еклери з 90-х, натуральний заварний масляний крем, хрумка повітряна трубочка, политі шоколадною глазур'ю. Зберігайте цей неймовірно смачний та простий рецепт заварних тістечок родом з нашого дитинства. 200 мл води, 100 г масла ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Як тільки маса закипить, всипаємо 200 г борошна, вимикаємо вогонь та швидко мішаємо, доки маса не перетвориться в одну велику грудку. Охолоджуємо тісто 10 хвилин. Далі по черзі вводимо 3 яйця. Вистеляємо деко пергаментом та за допомогою кондитерського мішка відсаджуємо еклери, залишаючи проміжки між собою 3 см. Випікаємо еклери в духовці. Спочатку 15 хвилин при температурі 200 градусів, далі 25 хвилин при температурі 180 градусів. Потім вимикаємо духовку, еклери не виймаємо, а залишаємо в духовці до повного вистигання. Якщо ви їх дістанете відразу, вони у вас упадуть. А поки еклери будуть випікатися та вистигати, готуємо заварний масляний крем. В каструлю вливаємо 100 г цукру, одне яйце, столову ложку борошна, перемішуємо та поступово вливаємо 500 мл молока. Перемішуємо, щоб не було грудочок, ставимо на середній вогонь та постійно помішуючи доводимо до кипіння. Як тільки маса закипить, починає булькати, рахуємо до 10, помішуємо та вимикаємо. І повністю охолоджуємо масу. Далі 200 г вершкового масла збиваємо 5 секунд, потім по 2 ложки викладаємо крем, збиваємо 5 секунд і так робимо доти, доки не закінчиться крем. Тісто вже охололо, дістаємо готові еклери. Ножем робимо отвори, через які будемо начиняти їх кремом. За допомогою кондитерського мішка з насадкою начиняємо еклери кремом. І готуємо потім шоколадну глазурь. 2 столові ложки какао, 2 столові ложки цукру, 70 г вершкового масла, 100 мл води. Варимо, помішуючи до загустіння 5-7 хвилин. І за допомогою кондитерського мішка прикрашаємо глазур'ю еклери. Виходить неймовірно смачно, смак родом з дитинства. Це натуральний неповторний смак. Всім смачного!